Позивач Степанищева Олена Олександрівна вимагає від свого чоловіка припинити знущання та сплатити тисячу гривень на щомісячну оренду квартири. Відповідач письменник Степанищев Сергій Васильович говорить, що дружина із дитиною заважають його творчому натхненню. мій Степанищев Сергій Васильович регулярно нас з сином відправляє гуляти на вулицю. Його роздражає все, що всі шуми, які знаходяться в домі, його роздражають. Нельзя говорить по телефону, нельзя слушать музыку. Доходит до того дошло до того, то к нам уже перестали в дом ходить люди. То він деспот такий, да конечні итоге моє терпіння лопнуло. Я знайшла нашла квартиру. Вот договор о, о, об оренді жилья стоимостью 200 доларів, щоб он ежемесячно оплачував прожива проживанням нашого ребенка і мене. Я не можу я не можу жити. Нікуди дівати нікуди тебе денег каже. Олена Олександрівна, ну те, що ви не можете мешкать, мешкати, я кажу, піднією кришею, законом вже дозволено. Є можливість встановити. Так сказати, режим окремого проживання супругів це дозволено законом. Але скажіть, чим займається ваш чоловік? Він може оплачувати ці кошти? Я скажи, на... скажи пожалуйста, скажімо, оплачувати наше жильо? Позивачка до суду, будь ласка. Чим займається вас? Мой муж, ваша честь, звісний писатель? Він пише книги, романи. А Я как... понимаю, что он работает, спитает, обеспечивает нашу семью. Но тогда мне непонятно не его вообще поведение, доходит до того, что мы не можем с сыном попасть домой. Мы уже не ну, раз ночевали же... у соседей, и ребенок уходил в школу без учебников. Леночка, Я уже сомневаюсь надо, в том, не что не ты надо пишешь здесь... книги. Не Я уже не знаю, чем здесь... ты вообще там занимаешься. Позывай. Давайте таким чином ви не відповіли. Ваш рівень доходів дозволяє вашому чоловіку, враховуючи, скажем так, нерегулярність його доходів, як будь-якої творчої людини, ну якщо він дійсно займається, як ви кажете, цією творчістю, забезпечити вам таке приміщення. Я вважаю, он може обіспіч наше проживання. Ваш рівень доходів дійсно дозволяє вам таке. Да, ваша честь. Позивачка, ви ще з чимось обґрунтовуєте свої позовні вимоги? Я підозрюю свого мужа без міні. Відповідає за всю нашу жизнь. Ви проблему зрозуміли? Да, ваша честь. Тоді поясніть, будь ласка, ви дійсно підтверджуєте, що так от з дитиною своєю поводитесь? Я, звісно. Скільки многих... років вашій дитині? Моєму сину 8 років. Да. І що це дійсно таке було, що він не ночував вдома, ви ну, виганяли? Ну, тут його? Ну, то немножко звуч... ваша честь. Я ну, звісно, тут звучить краски. Леночка, конечно, тут сделала... Ні, ні, хвилиночку. Давайте ви з э, дружиною побалакаєте і встигнете. У вас були випадки, що дитина вдома не ночувала? Ну, пару случай були, що вони ночували у сусіді. Спакой э, причини цього, чому? Ви розумієте, ваша честь, я писатель і творческий чоловік. Я пишу очередной роман. Вот, кстати, он здесь, я могу дать ему... Да не То я пишу очередной роман. его. <говорит> и поэтому мне нужен, конечно, как любому творческому человеку, мне нужно сосредоточиться. Мне нужен творческий процесс, должна быть тишина, как говорится, и мне поджимать, тем более, еще сроки. Тем более, что Леночка моя прекрасно знает, что когда я работал на низкоплачиваемой работе, еще когда и, и занимался только хобби, писал, как говорится, то ты мне что сама говорила тебе получается пиши переходи тем более когда пару романов мне напечатали и я уже стал популярным ты мне что говорила бросай мою передачу в дома, да, дома. Да, дома працюю ну, и я дома конечно себя чувствую совсем ну в своей привычной обстановке. То есть я могу себя расслабиться, могу, как говорится, одеть свои любимые пижамы, свои тапочки, сесть в свое любимое кресло и сосредоточиться над своим романом. Почему вы дитину до дома не пускаете? Ну, и, конечно, Леночка тут сделала с меня монстра. А, и... а что, не так даже? Нет, вы не моя, не так. Я же да, не то, что вас так так собачат было. выгнал на улицу. Я попросил, что самого такого говорю. Это, кстати, бывает не очень часто. И мне действительно, ты сама прекрасно знаешь, а мне нужно действительно сосредоточиться. Тем более, мне издательство подгоняет, мне есть сроки. И если я не сдам вовремя свой роман, издательство не напечатают, мне не выплатят денег. Кто потом будет содержать нашу семью? Ты как домохозяйка, ну что ты получаешь? Ну как, что, ничего? Кто будет содержать семью? Значит, тогда было, когда деньги пошли, все было хорошо. Как только я пару раз вас вигнав... Ну и видач, тоді хвилиночку, я тоді вас не розумію. Чому ви йдете на зустріч позивачці? Найміть окремо окреме житло, ви батько, ви чоловік, очолюєте сім'ю, і у вас е набагато більше стане гарного часу. But у вас не буде ніхто, як казав відповідний персонаж перед очима, мількати. Ви будете цілий день з спочатку до кінця дня, самостійно в тапочках. Без нікого творити шедеври. Ні, ну ваша честь. Здесь, здесь два аспекта. В принципі, сім'я, як говорится, немножко где-то в каком-то мешає, мешает, в каком-то ракурсе э, дает вдохновение. То есть я все равно после своих трудов отдыхаю семью. И я даже об этом даже и разговора быть не могу, чтобы семья моя-то выехала. Даже разговору б не можеш. а чому суд повинен, оце ваше, що вам більше подобається вирішувати? Ви вирішите це місце? Ну да ми з Леною стільки раз говорили, ну я не так не можу. Що ж понял, вам чого вона состоє? от это все виносить, этот весь ссорся, ви тим более менш важливіше. Друга? Вам важливіше ваша творчість чи сім'я? Но ну, я считаю, что это растрата денег, нанимать где-то квартиру, когда можно действительно жить. И то, что она здесь представила в черном свете, я считаю, это не совсем правильно. Не совсем так, как она говорит. Ну, тоді давайте таким же, Сашки, скажите більш подробно, чому вы сами не пускали дітей додому. Дело то, в, додому, в том, что со мной случается. В я, я понял, ваша честь. Дело в том, что що... иногда со мной такое бывает, когда очень долго работаешь, тем более начальник по несколько ночей и дней работаешь, сидя за компьютером, печатай свой роман с кожей черновиков, как вы сами понимаете, какой творческий процесс, бывает так уже рвешь, разрываешь, опять ну, по-новому печатаешь, то иногда уже выбиваешь из сил и так просто засыпаешь. Засыпаешь, проваливаешься, ну, выдыхаешься полностью. Так, что не слышишь звонка? Не слышу, Леночка, не слышу. Вот верь мне, не верь, не стоит. Сколько раз я уже могу говорить, что это все было только пару раз. Тем более, что я так я, я, я немножко испугал. Ты знаешь, прекрасно, что я когда ездил в Крым, собирал материалы для своего романа, я так же сам остановился своего брата, и так же сам его напугал. Мой младший брат, он свидетель, вот подтверди, что он действительно заснул, он стучал. Ко Кстати, ты, Леночка, думал, в тот момент, когда это все произошло раньше, ты когда об этом узнал, ты думал, что я, я закрылся с какой-то девушкой. И ты давай так, между нами. Відкуй уже говоришь, что так, ты виновала все. І, е -е -е. А я работаю, потому что нужно нам деньги зарабатывать. Нам нужно деньги зарабатывать. Мы, по-моему, ваши перепалки. Давайте послухаем свидка. Запросить, будь ласка. Свидок, заходьте, будь ласка. Объясни, пожалуйста, человеку, который. Мы прожили с ней 8 лет. И до сих пор так не так. Видач, ми, ми не Свидок, назовите себя, будь ласка. Степанище Олег Васильевич. Олег Васильевич, про какие факты вы бажаєте повідомити суду? У меня в суду есть домик, и он попросился в этом домике пожить. Мы ним договорились, что он будет приходить ко мне на обед. Вот Он приходил регулярно, все как полагается. Ну, а в одно время я не пришел. Я начал переживать. Я пошел туда посмотреть, если, где он там что делает. Я пришел туда, начал его звать, вот, но никто не, не отзывался. Никто не отзывался, потом я зашел слушай, туда... Слушай, да, слушай, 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 что? Вот, я зашел туда посмотреть, смотрю, он сидит за столом, головой облокотился об руки, и, и руки лежали на компьютере. Я подошел к нему, посмотрел на него, у него были глаза закрыты, правда, и я начал его будить. Я, конечно, испугался, вот потому что он, я его будил, а он вообще никаких. своими днями я купался, да скажу, я купался на море, да, да, или я писал да, да. что. -то. Я, конечно, испугался, я вызвал скорую помощь, потому что я же сам ничего не мог сделать. Вот приехала скорая помощь, сделала, проверила, проверила вернее, проверили у него давление, пульс, вот, сделала пару уколов, сказали не переживай, все нормально с ним будет, он просто устал, он, он просто крепко спит. Чому ви не пояснили? Ну, пояснили, він просто вистав, просто він дуже багато працює. Мало спить. Будь ласка. А чому я ніколи не бачила цієї справки? Я цього виключення ніколи не виділа. От, Олешко, як брат, чому ти мені ніколи об этом не предупредив? Ні разу. Після этого сколько раз мы встречались? Олешко, на думку звачка, що приховуєш. Якщо ваш чоловік багато працює, можливо, ви як дружини самі могли б помітити це. Але, шановний, з цього акту він має скрізь дві сторони. Якщо ви так легко після перенапруги втрачаєте свідомість фактично, то вам навпаки потрібна поруч, якщо вже не муза, то хоча б близька людини, яка б допомогла вам. Ну, Це гарно, що у вас був, вибачте, поруч брат. Олеганна терміш питаєш, он радета гуляє. Чому мені такий брат за ним не смотриш? Хвилиночку, Що ще сід? Ну, я мамо добавити, я так считаю, що він чесно сімені, він дуже дуже любить свою сім'ю. Ну, мені було Да не вів, щоб хто-небудь його туди приводив. Я був, був би дуже здивований, якщо б брат сказав щось інше. Ну, відповідати. Що ви пропонуєте для вирішення цього питання? Леночка, давай, дійсно, може ми немножко пересмотрим кое-які там моменти. Ми вже скільки разів об этом з собою вже розговаривали. Я думаю, все-таки ми знайдемо якийсь консенсус, прийдемо к этому консенсус. Позивачка, ви згодні э, забрати свій существую. позов, чи ви не полягаєте на ньому? Ваша честь, я люблю своего мужа. Я перед судом, когда шла, позвонила мне моя приятельница из Японии. Вот если он не хочет, чтобы мы уходили с сыном из дома, пусть уйдет он в отдельный О, кабинет. Прекрасно. Она О, мне выслала дожился, очень дожился. прекрасную вещь. Дожился, уже, дожился я. Дожил. Если в нашей жизни не мешает женщина, значит, вот этот чудотворный кабинет, который выпускает в пермасоне. которые мужу-жене не мешают заниматься личными делами. Посадить мужа в клетку, ну, это, конечно, очень прекрасно. Нет. Это уже додуматься, если женщина такого, ну, этого не стоит, значит, ты оплати это удовольствие, которое уже выслано тебе, и радуйся жизни. Да, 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 да. Позывачка, ваша пропозиция, зрозумела. и поведать. ваша думка с этого приводу. Ну, давайте, пускай тогда посадят мужа в клетку, и будут там творить, допустим. Ну, что тогда, разве Зразумела. это население? Мы просто распадемся, какая то же семья? Нет, в доме, другого... это будет отдельный кабинет, два с половиной на ну, четыре с половиной. Позывачка. Я, хороших, я не бачу, дію, сторони я так, не можуть дійти до згоди, тому суд буде приймати рішення відповідно до діючого законодавства. Рішення суду. Відповідно до статті 54 Конституції України кожному громадянину гарантується, позивачка, свобода літературної, в тому числі творчості і захист інтересів, пов'язаних з творчістю. Одночасно з цим статтею 47 відповідач Конституції кожному гарантовано право на житло, і це право не лише дружини, а й вашої з нею дитини. І інтереси дитини суд повинен захищати. При цьому суд зауважує, що відповідно до статті 13 цивільного кодексу особа при здійсненні своїх прав повинна утримуватись від дій, які можуть порушити права інших осіб. Суд вважає, що ваші дії Стосовно вашої творчості або бездіяльність стосовно того, що ви не допускаєте позивачкою і дитину в квартиру, порушують конституційне право і позивачки, і дитини на кришу над головою, недостатній життєвий рівень, і включають в себе ну протиправні сугубо протиправні дії, і оскільки відповідачем не надано доказів того, що його творчість має таке загальне державне значення, перед яким і суд, і позивачка повинні приклонити голови. Що фамілія ваша, не Лев Толстой. Не. Суд не вбачає відповідач, підстав для переваження ваших інтересів перед інтересами поживачки і дитини, виходячи з наведення та забезпечуючи права першу чергу, дитини і позивачки, суд приймає рішення задовольнити позовні вимоги та призначити стягнення в розмірі однієї тисячі гривень з відповідача на користь позивачки для можливості орендувати їй житло для неї дитини. Решение принято. Я доказала мужу, что я являюсь в доме хозяйки Теперь они не могут переносить свое творчество на наши семейные отношения. В конце концов, та сумма, которая была удержана судом, она попала все-таки в мою семью.